Я Валентина, людина, яка вільно подорожує Європою. Але так було не завжди. У 2022 році мені було настільки страшно виїхати з дітьми за кордон, що попри щоденну небезпеку в Україні я залишалася. І коли я усвідомила, що моїм життям керує страх, то зробила йому виклик. За останні 2 роки змогла організувати самостійні подорожі до 9 країн світу. І зробити це з двома маленькими дітьми. Моя головна ціль у 2025 році – це організувати своє життя так, щоб досягати своїх цілей та усвідомлено керувати своїм станом. Якщо ви хочете надихнутися, подивитися на світ іншими очима, тоді підписуйтесь. Я про те, як перетворювати кожен день на подорож, а своє життя на витвір мистецтва.